Мали отакі дуже класні ведра від торгової марки Fox. Дуже славетна фірма. Все повністю є в наявності. Що потрібно ще по Fox уточнити, у нас сама найкраща ціна. Отакі ведра можна у нас теж придбати. Вони йдуть на 17 літрів. Вони йдуть з кришкою. Кришка з'ємна. Все йде під колір. Також можна придбати окремо такий лоточок, щоб поскладати бойли, пелець, що хочете, снасті свої, оснастки. І також ємність на 17 літрів. Я теж таким ведром пользуюсь. Мені дуже воно сподобалось. Дуже гарно. Так що пишіть, кому потрібно. Відправка новою почтою.